Позики в обмін на підвищення комунальних тарифів. Сьогодні Житомир підписав угоду з Є Б Р Р. Банк виділить обласному центру десять мільйонів євро для реконструкції системи центрального постачання. Ставка рухома – три з половиною – шість відсотків. Керівники міста переконують, що вже через три роки зможуть економити п'ятдесят відсотків енергоресурсів. Відповідно, нижчим буде і навантаження на споживача. Але наразі припускають і невеличке підвищення тарифів. Проте переконують, людям не доведеться платити більше за комунальні послуги. Різницю компенсуватимуть з держскарбниці. А ось самі кредитори протилежної думки. Мовляв, скільки спожив, за стільки й розраховуйся.
За субсидии выплачивают все налогоплательщики Украины. И мы считаем, что это неправильно. За воду, за тепло должны платить э, те люди, которые используют этих услуг. Есть, конечно, некоторые категории населения, кому нужен помощь, финансовая помощь, и гораздо эффективнее было бы поддерживать вот именно тех класс населения напрямую.